Доброго вечора, пані та панове. Традиційно о цій порі телеканал «Рось» підводить риску під спортивними 7 днями. І ми говоримо про те, чим запам'ятався минулий тиждень у програмі «На пульсі спорту». Сьогоднішня програма абсолютно не буде винятковою. Будемо говорити про підсумки, рекорди та результати і все те, що пов'язано з черкаськими спортсменами. Зрозуміло, що топ-темою, напевне, останнього тижня у світі черкаського спорту стало жеребкування чвертьфіналу Кубка України з футболу. Вперше в історії черкаського спорту наш повпред потрапив до цієї високої стадії турніру, і стало відомо, з ким гратиме черкаський Славутич вже наприкінці березня. Це точно буде центральний стадіон Черкас, і цього разу черкащани в рамках Кубка України спробують свої сили в протистоянні із тернопільською Нивою. Жеребкування відбулося буквально днями у будинку футболу столичному. Там і стало зрозуміло, що черкасці зустрінуться з командою першого дивізіону. Свого часу і черкаський Славутич, і Нива грали навіть в одній лізі. Був це другий дивізіон, і 2 роки поспіль вони там боролися за те, щоб підвищитися у класі і потрапити до першої ліги. Наразі тернопільці виступають саме у першій лізі. На зимовому міжсезонні пішли на третьому місці турнірної таблиці. Відрадно, що перший чвертьфінал в історії черкаського футболу відбудеться саме в Черкасах і складатиметься з однієї гри. 26 березня Славутич спробує пробитися до півфіналу. Останній матч цих команд датується квітнем 2013-го. Тоді у Тернополі команди зіграли у нічию 1-1 у рамках другої ліги. А от уже у наступному сезоні тернопільці підвищилися у класі завдяки розширенню першої ліги. До цього Славутич і Нива 2 сезони грали в одному чемпіонаті. Найпам'ятнішою для черкасців була домашня перемога у 2011-му, коли на центральному стадіоні Славутич виграв з рахунком 3-0. Ну а от найцікавіша пара чвертьфіналу Кубка України – це однозначно протистояння київського «Динамо» та «Металіста». І черкаський Славутич тим часом не витрачає абсолютно дарма ось ці дні до футбольного поєдинку і проводить тренувальний збір. Кілька тижнів тому, ну, можливо, навіть півтора тижні тому розпочався цей тренувальний збір, і черкасці навіть встигли провести свої стартові спаринги. Першим спарингом було протистояння із командою «Буревісник». Чемпіон Кіровоградської області приїхав на стадіон у Білозір'ї і на штучному покритті зіграв із Славутичем. Перший дебютний матч на чолі команди від Юрія Бакалова завершився перемогою черкасців з рахунком 3-0. Славутич обіграв «Буревісник», але, за словами самого наставника, рахунок не має значення. Головне, в принципі, навколо футбольні моменти. Тож ми дивимося, яким був ось цей стартовий матч і як завершилося протистояння Славутича та Буревісника.
Сам матч пройшов на стадіоні у Білозір'ї, а команди відіграли три тайми по 30 хвилин. За такої системи Юрій Бакалов перекроїв майже три десятки футболістів, які знаходяться на першому тренувальному зборі команди, на три склади. У першій одинадцятці вийшли переважно футболісти, які виступали за Славутич у осінній частині сезону. Другу комплектували, судячи з усього, гравцями найближчого резерву, а третю склали гравці Білозірської Зорі. У порівнянні з першим тренуванням Славутича у складі білих з'явилося три нових футболісти. До команди примкнув відомий півзахисник Олександр Казанюк, а також колишні гравці Славутича Денис Фаворов та Олавале Фабумбі. Останні два прекрасно відомі Бакалову по роботі у структурі київського «Арсеналу». Сам же наставник Славутича за матчем спостерігав з трибун, де він і став свідком першої перемоги своєї команди. У складі черкасців голи у цьому матчі забивали Ушаков і Ткаченко. Довершив побиття свого колективу захисник Буревісника, який відзначився автоголом. Таким чином, перший товариський матч черкасців завершився переконливою перемогою з рахунком 3-0. Свій наступний товарняк Славутич проведе також з представником Кіровоградської області. Правда, цього разу суперник буде авторитетнішим. 25 січня черкасці зіграють в Олександрії проти Украгрокому. Таким чином, черкасці виграли у своєму першому матчі. Юрій Бакалов весь поєдинок простояв на ногах на трибунах стадіону у Білозір'ї. Ну і ми запитали у нього відразу після гри його враження і очікування. Отож, слухаємо, що сказав новий головний тренер футбольного клубу «Славутич».
На первый сбор мы определенное время потратили, да, ребят много было, я имею в виду, и есть пока вот местные, которые, и первая очередная задача именно была вот этого сбора ознакомительная, нам с командой познакомиться поближе и, скажем так, посмотреть ребят, которые, скажем так, ну, будем так говорить, стучат или хотят стучаться уже в команду мастеров, я имею в виду и «Заря», которая команда областная, то есть вы сегодня увидели, да, вот много ребят, которые оттуда, вот, ну, и для себя, во всяком случае, мы начинаем только, скажем так, вот, работу определенную, скажем так, провели за эти 10 дней, немножко подвели ребят к определенным функциональным, ну, я имею в виду, знаменателям своим. И вот первая игра, которая сегодня провела, да, ну, какое-то общее впечатление именно о возможностях ребят, то есть воочию. Почему? Потому что любая тренировка – это тренировка, а игра – это, скажем, ну, знаете, как лакмусовая бумажечка, на ней все уже видно, да, над чем работать, кто по каким-то позициям подходит, кто где-то нужно усиляться, это однозначно. Вот, поэтому я же говорю, чистая игра была, и опять же не ставим приоритетом там результат какой-то, он на данный момент не был важен, хотя любая победа даже в сегодняшней игре, да, это на пользу команды чисто психологически будет. То есть опять же картинку увидел, возможности некоторых увидел, уже так ознакомился на футбольном поле. Ну и будем работать дальше, посмотрим.
А буквально 2 дні тому черкасці відіграли свій другий спаринг у рамках підготовки до весняної частини сезону. Цього разу Славутич поїхав на виїзд. Черкащани там зустрічалися з Украгрокомом, а це, до речі, сусід по турнірній таблиці із Тернопільською Нивою, найближчого суперника по Кубку України. Ну і от, попри те, що перший тайм завершився нічиєю 1-1, у другому таймі все ж таки Славутич програв і з рахунком 2-1 ту перемогу святкував Украгроком, але, як і говорив сам Бакалов, головне ось в цих спаринг-матчах навіть не результат, а переглянути можливості футболістів. Ну і в продовження нашої футбольної теми перейдемо до жіночого футболу. В обласному центрі вже протягом 15 років функціонує хороша, якісна жіноча команда. Вона має назву «Богдан» і при тому, що зараз лише намагається пробитися до вищої ліги чемпіонату України з футзалу. Цю команду знають в Україні. Вона непогано виступала в рамках Кубка України, а так само запам'яталася якісними перемогами у першому дивізіоні. Є у нас сюжет про те, як дівчата тренуються і до чого готуються. Готувала цей сюжет Юлія Порпленко.
Черкаська футбольна команда «Богдан» почала відлік своєї спортивної діяльності ще у 80-х роках. З того часу неодноразово змінювали назву та основний склад команди. Дівчата грали за ЧНУ, дехто з них забивали голи у складі Уманської «Ятрань-Базис». Грали за одеські, чернігівські та київські команди. Побували наші землячки і у складі молодіжної збірної України. Нині більшість гравців «Богдану» – студентки і випускниці ЧНУ. Команду з самого початку заснування тренує Володимир Чепчур. Футбольний наставник зауважує, жіночий колектив специфічний, до них потрібен особливий підхід. Проте грають дівчата не гірше хлопців і мають високі досягнення.
У нас декілька дівчаток, це, будемо так говорити, мають достатньо високі спортивні звання, кандидат в майстри спорту, майстри спорту. І основний кістяк команди складають саме ці футболістки. Тому і ми розраховуємо, що результати будуть достатньо високі, достойні.
Вікторія Супрунович полюбила футбол ще у дитинстві. Зараз вона капітан команди «Богдан». Дівчина каже, на полі футболістки ставлять спортивний результат вище емоцій. Звісно, зізнається спортсменка, у колективі трапляються конфлікти навколо ігрових моментів.
У нас бувають і конфлікти, ми дуже емоційно можемо в перерві обговорити те, що хтось може не допрацьовувати, хтось не виконувати установку тренера. Але намагаємося, мабуть, це і з віком, і з досвідом приходить, намагаємося стримати свої емоції і просто сказати, що нічого, ну, таке буває. І, скажімо так, ми намагаємося, якщо хтось помилився, потім відпрацювати просто цю помилку всі разом.
На ігровому майданчику дівчата дотримуються встановлених правил: ніяких довгих нігтів чи великих шпильок для волосся. Все, аби зменшити травматизм. Воротар команди Тетяна Кибукевич каже, на їхні матчі приходять дивитися чимало хлопців. Часом на тренування дівчата змагаються з чоловічими командами. Воротар зауважує, своєю технічністю та налагодженою грою дівчата не раз доводили свою перевагу над хлопцями.
Бувають дівчата, що гатять ще дужче, ніж хлопці, тому що в декого настроєний удар поставлений. У нас в команді дуже дівчата мають сильний удар, тому поначалу було, звісно, страшно. От, ну, а зараз вже якось настроїлася, вже більш привикла і вже більш нормально.
Тренування чотири рази на тиждень, ніяких запізнень чи відмовок. Дівчата наполегливо готуються, аби у 2014-му перемогти у першій лізі футзалу, відтак дійти до вищої. Амбітні плани дівчат затьмарює інша неприємність. Команда існує за рахунок самих футболісток та рідких допомог спонсорів. Офіційного спонсора «Богдан» немає. Команда активно шукає фінансування, щоб їздити на змагання і у цьому році здійснити свою футбольну мрію.
Все у цій грі вирішувалося у другій половині матчу, адже перша завершилася з бойовою нічиєю 44-44. З роздягальні черкасці вийшли максимально мотивованими і почали кувати власний відрив. Для цього у пригоді стало дальнє влучання Тімірманіса, що зробило рахунок 61-51 на користь черкаських мавп. Вже після цього їх перевага почала скорочуватися. Винуватцем цього став Деніелс, який реалізував дві атаки поспіль. На заключну 10-хвилинку колектив виходили вже за майже рівного рахунку 69-67. Попри плюс 2 черкасців, емоційною перевагою володіли вже катрани. Її до максимуму підняв Ростислав Кривич, який двічі поспіль влучив з периметру. Взагалі результативність Кривича у кидках з дальньої дистанції стала ледь не ключовою у цій грі. Снайпер приїжджих у цьому матчі здобув 25 очок і зорганізував вирішальний ривок одеситів. За півтори хвилини до завершення гри черкасці програвала з 12-очковою різницею. Мавпи прийняли відчайдушну спробу відігратися, але дальні атаки Мура та Тімірманіс лише скоротили відставання до 8 очок. 90-98 перемога Одеси.
Хочется поздравить Одессу с победой. Хорошую игру показали, характер показали. К сожалению, у нас сегодня были две провальные четверти в защите, которые решили исход, в принципе, матча. Очень высокий процент реализации в четвертой четверти у Одессы. 9-7 двухочковые, 3-3 трехочковые. И это, конечно, потому что мы дали возможность им выполнять свободные броски.
My name is Terry Smith. I'm from New York. Я играю за Черкаські Мавпи. Я Андрей Калинченко из Одессы. Играю за Черкасских Мавп.
Це Руслан Михайлюк, Черкаси. Черкаські Мавпи – це моя команда.
Черкаські мавпи. Новий сезон. Прийди і підтримай свою команду.
Пані та панове, традиційно наша рубрика сайту підводить підсумки із одного із найцікавіших поєдинків Суперліги. Ну, зараз ми на паркеті Черкаського палацу спорту «Будівельник». Максим Міхельсон, це головний тренер черкаських мавп. Доброго дня, пане Максиму. Буквально кілька хвилин тому завершився цікавий поєдинок проти Одеси. Черговий результативний матч, але поразка цього разу черкаських мавп. Як вважаєте, в чому шукати головну причину? Як можете характеризувати?
В том, что матч результативный, прежде всего. Потому что пропустили 98 очков, это очень много. Вот, и пропуская 100 очков, не стоит рассчитывать на результат положительный, на победу. Это в наше время не такой баскетбол.
Протягом трьох останніх матчів Черкаси пропускає саме стільки. Да? Сьогодні 20, сьогодні 98, до цього в двох кубкових матчах приблизно така ж цифра. В чому справа? Тут проблеми із
Видимо, где-то не дорабатываем в защите. Сейчас будем искать это в тренировочном процессе. Потому что до этого, до перерыва новогоднего у нас была команда, которая пропускала, ну, чуть ли не меньше всех. Ну, одна из самых не пропускающих команд, скажем так, в лиге. Вот. Сейчас будем искать, где-то что-то изменилось или в отношении к защите игроков, или в тренировочном процессе. Будем делать анализ, потому что если с Донецком это были две игры как бы с лидером чемпионата, с очень укомплектованной командой, с овертаймом игра была как бы 45 минут. Вот, и мы как бы думали, что причина в этом, то третья игра подряд, сейчас будем искать проблемы.
Стосовно четвертого періоду, десь всередині застопорилося ви, в принципі, в кількості набраних очок, ну, тобто мається на увазі, не могли здобути свої, натомість Одеса пішла, напевно, в ключовий ривок в цьому матчі. От саме тоді, що трапилось з командою?
Вы знаете, не хочется сетовать на какое-то там невезение, поэтому мы видели, что у Одессы залетело все в четвертой четверти, у нас несколько бросков просто из-под кольца. Как бы, но даже не хочется об этом говорить. Прежде всего, мы позволили Одессе сделать свободные броски. Я говорю, 9-7 двухочковые, 3-3 трехочковые. Это все в четвертой четверти.
Очень много свобод, очень много ненужных действий в защите, прыжки на показы, на финты. Просто ошиблись, просто ошибались в защите.
А сьогодні не справилися з Кривичем. В першу чергу це пов'язано з тим, що багато працювало над грою Лава і інших лідерів Одеси.
Ну, во-первых, они сегодня Одесса с первых секунд начала доминировать в трехсекундной зоне. Сегодня Агафонов, Шалаков просто нас в трехсекундной зоне просто разбомбили. Вот. И нам пришлось очень много внимания уделить именно игре в краске. Вот. И тем самым освободили довольно много пространства на периметре. И Кривичу, это снайпер, которого знает вся Украина, ему не надо дважды упрашивать бросать. Тем более броски сегодня были свободны. И он показал, что он действительно снайпер.
У вас такий напружений календар. Да, зараз нещодавно ви відіграли кубок, зараз непроста гра з Одесою. Через кілька днів знову на цьому ж паркеті граєте проти Хіміка. Як за таких обставин виконувати завдання максимум на сезон, да, виходити в плей-офф?
Ну, календарь действительно сложный. Вы посмотрите, с кем мы играем. После Нового года Будивельник, Азовмаш, две игры с Донецком. Сейчас игра с Одессой. Одесса, на секундочку, занимает третье место в Суперлиге на сегодня и по праву. Вот. Через 2 дня играем с Южным, который лидер чемпионата. Да, действительно, календарь сложный, но мы это не можем изменить. Нужно играть, нужно, если мы хотим попадать в плей-офф. Я, например, не хочу просто попасть в плей-офф, чтобы поставить галочку, что мы были в восьмерке. Если мы попадаем в плей-офф, то нужно бороться за выход дальше. И если мы попадем в плей-офф, то мы попадем только с последних мест, и нужно будет с этими командами бороться. Поэтому если мы туда хотим попадать и бороться, нужно побеждать сейчас у этих команд. Или же не стоит туда идти.
Добре, і дякую, що після важкого матчу ви знайшли час, завітали до нас в рубрику. І успіху вам уже в найближчому матчі проти Хіміка.
Спасибо.
My name is Terry Smith. I'm from New York. Я играю за Черкаські Мавпи. Я Андрей Калинченко из Одессы. Играю за Черкасских Мавп.
Це Руслан Михайлюк, Черкаси. Черкаські Мавпи – це моя команда.
Черкаські мавпи. Новий сезон. Прийди і підтримай свою команду.
А от в іншому турнірі Кубку України у черкаських мавп справа дещо гірша. Суть питання в чому? Черкащани вилетіли з розіграшу цього турніру буквально за крок до фіналу чотирьох.
В чвертьфіналі Кубка України черкаські мавпи все-таки вилетіли в боротьбі проти Донецька. Надцікава дуель і просто неймовірний перформанс від обох клубів вболівальники побачили. Спочатку у чвертьфіналі черкаські мавпи на своєму паркеті поступилися з рахунком 94-100, а потім поїхали до Донецька для того, аби поборотися за перемогу і спробувати відіграти своє шестиочкове відставання. Більше того, команді Максима Міхельсона вдалося це зробити. Вони в основний час матчу зробили рахунок 90-84 і фактично все мало вирішуватися у овертаймі. А от в додатковій п'ятихвилинці Донецьк був все ж сильнішим. Підсумок того матчу 106-102 на користь черкаських мавп, але навіть попри перемогу помаранчево-чорні припинили свої виступи у Кубку України. Після серії домашніх матчів черкаські мавпи вирушили до Донецька. Причому на чужому паркеті помаранчево-чорним потрібно було відігрувати шестиочкове відставання першого чвертьфінального матчу. Це мавпам вдалося зробити ще за підсумками першого періоду, який вони виграли з рахунком 21-15. Правда, все те, що черкасці зуміли відіграти у першій десятихвилинці, вони віддали супернику за хвилину ігрового часу другого періоду. Кілінсворт і Мітчелл кількома швидкими атаками встановили рівновагу і навіть вивели Донецьк уперед 23-21. Лише після цього за справу взявся Ошберн і Бойкін. До слова, Джамал у першій половині гри був найпродуктивнішим гравцем на паркеті. У другій же половині рівних не було Рональду Муру. Захисник повів за собою черкасців, які відчули запах фіналу Кубка України. Американець вправно диригував атаками своєї команди і також кілька разів приголомшив суперника здалеку. Таким чином, після третього періоду рахунок став 76-60. Сам же Мур здобув 32 очки і віддав 12 передач. Однак донеччани у четвертій десятихвилинці зуміли скоротити своє відставання до 4 очок, а гру в овертайм перевели уже гості. Натомість у додатковій п'ятихвилинці сил помаранчево-чорним уже не вистачило. Драматичну гру мавпи таки виграли 106-102, але бажаної різниці у 7 очок не здобули. Таким чином, черкаські мавпи зосередяться виключно на суперлізі, а Донецьк спробує у середині лютого забрати Кубок України. А тим часом вихідними у Черкасах відбувся обласний чемпіонат з греко-римської боротьби серед юнаків та молоді. Боролися на головному татамі області відразу 100 спортсменів. Більше того, це був перший серйозний старт у 2014 році для черкаських борців. Підсумки цього турніру знає Юлія Порпленко.
Бути переможцем – таке завдання ставить перед собою 11-річний борець із Черкас Олексій Шкляренко. Готуючись до чемпіонату області, спортсмен спарингувався разом із старшими борцями. Каже, саме завдяки цьому зміг стати одним із кращих у категорії 35 кілограмів.
Почти виіграю кожний раз перше місця, друге місця. І зараз тільки що була моя схватка, я виграв. Вона була не дуже складною.
Я хотів зробити другий прийом, але в мене получився цей. І я уверенно положив цього мальчика на лопатки.
Гоча Латарія займається греко-римською боротьбою не так давно, майже півроку. На змаганнях намагався викластись на повну, аби тренер та рідні пишалися ним.
Я старался, чтобы победить, и много тренировался дома и тут. Если победа, это хорошо, но все равно побороться лучше.
Як зазначив організатор змагань Анатолій Самоха, чемпіонат вдався, адже боротися приїхало багато спортсменів. Витрати на змагання взяла на себе Федерація греко-римської боротьби та область. Чемпіонат став відбірковим етапом для юнаків молодшого віку та кадетів.
Чемпіони в кожній ваговій категорії мають право брати участь у зональному чемпіонаті України.
Відтак, 10 лютого у рамках зонального чемпіонату України на столичному татамі боротимуться кращі черкаські кадети. 24 березня у столиці відбудеться зональний чемпіонат України серед молодших юнаків.
Вчора у Черкасах завершився всеукраїнський турнір з фехтування на шаблях. Прикметно, що черкаський зал фізкультурно-оздоровчого комплексу прийняв заключний етап відбору до чемпіонату Європи та світу. На турнір, який відбувся у залі черкаського ФОКу, приїхали спортсмени з усіх регіонів, де культивується фехтування на шаблях, а саме Київ, Миколаїв, Нетішин, Одеса та Автономна Республіка Крим. У видовищній боротьбі черкащан Роман Куксенко здобув певну перемогу над кияном В'ячеславом Левчуком і очолив рейтинг українських спортсменів. Таким чином, Куксенко став володарем четвертої путівки на чемпіонат Європи, який 20 лютого стартує в Ізраїлі. Разом із Куксенком на цей турнір поїде миколаївець Євген Трифонов, киян В'ячеслав Левчук та Борис Мельник. У збірній України серед дівчат теж є черкащанка Валерія Гнідишева. Ця юна талановита дівчина молодша своїх партнерів по збірній аж на 3 роки, їй всього 14. Ще місяць тому вона стала переможцем проекту «Ліга 10-13», а сьогодні потрапила у збірну України серед кадетів. Крім неї, збірну команди України будуть представляти миколаївка Євгенія Аленіна, киянка Марія Марценюк та одеситка Олександра Явник. Таким чином, приємною новиною ми завершуємо сьогодні наш випуск і сподіваємося, що черкаським спортсменам вдасться якісно себе проявити на чемпіонаті Європи. Це була програма «На пульсі спорту». Вболівайте за своїх, підтримуйте своїх і, звісно, спостерігайте за спортивними перипетіями регіону із нашої програми. На все добре і до зустрічі наступного понеділка.